Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий. Встановлений Windows десять шістдесят чотири Pro та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній панелі маємо три вентилятори сто двадцять міліметрів, ззаду сто двадцять, зверху є вентиляція, є можливість керувати підсвіткою та обертами. В принципі, тут три стандартних режими. Є верхній режим, в якому вентилятори крутяться на своїх стандартних обертах та горить підсвітка. Є середній режим, в якому можна просто вимкнути корпусні вентилятори, щоб вони навіть не крутилися. І є нижній режим, в якому не працює підсвітка, але вентилятори крутяться на мінімальних обертах. Якщо ви граєте, бажано включати самий верхній режим, або якщо заважає підсвітка, можна самий нижній. Головне, щоб вентилятори крутилися і охолоджували комп'ютер. А якщо дивитесь кіно, то можна зовсім виключати вентилятори, якщо потрібна максимально тиха робота. Верхня панель U S B три нуль, два нуль, передня панель є запуск, зверху перезавантаження, мікрофон з навушниками. Оцю плівочку можна буде зняти, вона потрібна лише для транспортування, щоб не поцарапали панелі. По задній панелі є ще шість U S B портів, два із них U S B три один, гігабітний LAN-порт, восьмиканальний звук, роз'єми на підключення монітора, H D M I, ще один H D M I, є DisplayPорти і D V I. Ми в комплекті вам до монітора покладемо H D M I кабель, без проблем, бо так, так само сюди можна підключатися. Тепер дивимось по сумарній інформації, заходимо в AIDO шістдесят чотири і переглянемо, що у нас по конфігурації. i п'ять десять чотириста F, материнська плата від компанії M S I версія A Pro, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і G T X десять шістдесят на шість гігабайт, S S D двісті сорок гігабайт та диск на терабайт. Робимо стрес-тест, навантажимо процесор в максимум, а потім ще й зробимо окремий тест на відеокарту. Відеокарта, до речі, у нас також від компанії M S I на два стоміліметрових полупасивних вентилятора, які запускаються на відмітці в шістдесят градусів. До цього моменту у нас працює пасивне охолодження, трубка з радіатором. В корпусі чудовий обдув, середній вентилятор постійно буде підкидати свіже повітря до відеокарти. Забори повітря є по всій області передньої панелі, спеціально зроблена щілина, щоб був доступ повітря до вентиляторів. По тесту у нас процесор зовсім не гріється, башне охолодження прекрасно справляється з відводом тепла від процесора. Зараз бачимо коло п'ятдесяти дев'яти шістдесяти градусів, графік повністю рівний. Під час стрес-тесту збірочка працює стабільно, охолодження прекрасно справляється зі своїми завданнями.
І тримаються низькі температури. Сам комп'ютер будемо пакувати в заводське пакування з пінопластом, все як потрібно. Ну і зараз навантажимо ще відеокарту. По тесту процесора у нас все зрозуміло, процесор не гріється. Ну, запускаємо програму FurMark, вибираємо Full H D preset, стрес-тест, поїхали. Мінімальна температура карточки триста сорок один градус, почекаємо, поки прогріється. Зараз бачимо відмітку в сорок дев'ять п'ятдесят. І перевіримо запуск вентиляторів також. На тесті у нас десять шістдесят M S I Armor. По навантаженню все чудово. Досягли відмітку в шістдесят. Перевіряємо вентилятори. Вентилятори автоматично запустилися і активно охолоджують відеокарту. Одразу видно, на якій відмітці вони запустилися. Зразу пішов рівний графік по температурі. Тримаємо шістдесят градусів. Все працює ідеально. В принципі, що процесор, що відеокарта у нас в максимальних навантаженнях коло шістдесяти з чимось градусів. Чудовий запас, чудові температури, все буде працювати прекрасно. Комп'ютер пройшов всі стрес-тести, зараз запакуємо і повеземо на відправку. Також доставили Wi-Fi адаптер на дві антенки. В нього чудова якість сигналу. Антенки можна направляти, керувати на сторону вашого Wi-Fi роутера. Також антенки тут зйомні, вони легко відкручуються та закручуються. Ми їх знімемо і покладемо в цю коробочку. Потім, як будете встановлювати комп'ютер вдома, прикрутите їх на місце, все підключите і тоді можна буде запускати комп'ютер. До речі, на моніторі Samsung ми розпакуємо, покладемо туди кабель H D M I додатковий, так як там в комплекті його не кладуть, він буде в тій самій коробці. Як все підключите, коли запустите комп'ютер, можливо, прийдеться на моніторі вибрати, там ззаду буде кнопочка на моніторі Samsung, якою можна буде вибрати, який роз'єм використовувати. Там є два види роз'ємів, є ось такий і є H D M I. Ви вставите H D M I, вам потрібно буде наклацати на H D M I. І тоді монітор автоматично зрозуміє, що використовується H D M I кабель, і дасть зображення. Все саме коли ви запустите вже комп'ютер і все буде до нього підключене. Ну, в принципі, там все стандартно, розберетесь без проблем. А так пакуємо і веземо на відправку.